Сьогодні хочу поговорити з вами про зуби. Ну, щоб ви розуміли, чим займаються наші зуби. Звичайно, що вони займаються захватом їжі і перемолюванням її в роті. Так ось, щоб ви зрозуміли, якщо у вас руйнуються ваші зуби, то у вас є в основному в ротовій порожнині є два конфлікти. Конфлікт куска, коли я не можу захватити цей кусок, коли я не можу це зробити. І є конфлікт самообезцінювання, що я не змогла це зробити, або щось завадило. І, звичайно, кожен зуб, у кожного зуба у нас є своя задача. Різці – це неможливо вкусити або показати, оскалити зуби. Якщо це ікла, то це неможливо вступити в бій, там прям вступаємо, як у нас ікла працюють. Якщо це перші премоляри, то неможливо жувати. Якщо це другі премоляри і моляри, то я не можу перемолювати цю їжу. Що значить неможливо? Неможливо означає, я не в стані це зробити, я не вірю в те, що я зроблю, я така, наприклад, слабка, сором'язлива, не так вихована. Мені неможливо вкусити, тому що це, наприклад, шеф, учень або людина, якої я не можу показати там себе, і скажімо так. І я повинна поступитися цим. Цей конфлікт називається конфліктом самообезцінювання. Друге – це конфлікт куска, коли я не можу або мені щось заважає. Так само заважає те виховання взяти. Ось цей конфлікт розділення і конфлікт куска ми можемо дуже так легко подивитися і побачити на поверхневому карієсі, скажімо так. Тут я не можу вкусити, я не можу оборонятися. І, наприклад, це самим таким простим, це, звичайно, коли начальник кусає свого під, підлеглого, а він не може відповісти йому тим же ж, чому? Тому що він, його можуть звільнити з роботи. Або, наприклад, чоловік до дружини чіпляється, що ти не можеш захистити себе від своєї сестри, чи брата, чи батька, чи ще когось з родича. І дружина розуміє, що вона не може і вкусити не може, але їй і тут треба оборонятися. То от в активній фазі що у нас відбувається? Звичайно, руйнується емаль, і виходить карієс і біль. Де, який же ж біологічний сенс у цьому карієсі, скажімо так? Це чутливість зуба, біль має заважати вкусити цю людину, або чоловіка, або начальника, або ту ж і сестру. Тому завжди наші зуби, це, щоб ви розуміли, це є якийсь зависший конфлікт, коли одна, один переходить в інший.
Коли ми саме себе, скажімо так, зупиняємо, і ви повинні зрозуміти, що це завжди конфлікт злості. Тобто я не можу, це злість, яку ви собі заховали, яку ви не можете виразити по тій чи по іншій причині. Я вже вам так розказала приклади. То ви не можете себе проявити. І я зуби пролікувати то можна, але для того, щоб зупинити, наприклад, цей конфлікт, то треба пропрацювати саму причину. Я дуже дивувалася, то чому, як це ми так виходить, що, наприклад, у нас в сім'ї, в нас в сім'ї у мами дуже боліли всі зуби, там все мінялося. Потім, коли наступив, вже я підросла, в мене там ці зуби так само летіли, ну, дуже добре пам'ятаю свої це, що чи було мені дев'ять чи десять років, і я вже повністю, мені там лікували ті зуби. Ще чим пізніше і далі, і далі, і далі, звичайно, що ці зуби летіли, і вони там уже майже всі змінені. Тому, коли ви бачите, що у вас зуби руйнуються, і для того, щоб зупинити цей конфлікт, треба пропрацювати його. Треба знайти екологічно, можна зі мною, можна з іншим психотерап... психосоматологом, щоб ви зрозуміли. Тому що тут якраз звичайний психолог, він не, не зможе допомогти. Тут треба якраз знайти ось той конфлікт, який є. А це знають тільки психосомати. Тому звертайтеся, звертайтеся до мене, до інших. І якщо у вас є хронічні хвороби, які вам заважають жити, то їх можна знайти і відслідкувати. Пишіть під цим постом, що вас цікавить, я, звичайно, зроблю ще один пост на це, розкажу, який біологічний сенс є в цій хворобі і, звичайно, як проходить активна фаза.